Доброго дня. Відправляю вам сівалочку на Херсон. Влож...
дванадцятирядкову.
дванадцятирядкову. Вложили вам дванадцять запасних катушечок. Там собі зробите, під які вам насіння треба буде. Ось коробочка ось передач, дивіться, от шість передачок. Висів регулюється. Сівалочка йде у нас анкерна. І граючи. Ан, каже, анкер у нас грає. Трошки зажато, але ось видно, диви.
Там зажато, зажато, да. Угу.
Тобто, якщо якийсь камінчик попаде чи ще щось попаде, сівалочки нічого не буде.
Як, як стігни, як знімаються ці.
Так, значить, якщо треба, наприклад, зробити більше міжряддя на тридцять, можна зняти механізм, який треба, зняти цеп, механізм і зробити міжряддя тридцять. Можна зробити і менше міжряддя. Анкера здвинуть по максимуму і буде менше міжряддя.
Сіять можна буряк, моркву, капусту, салати. В общем, дуже багато чого можна сіяти цією сівалкою овочевою.